Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі PolitMedia. Мене звати Віталій Маргалик. І сьогодні будемо говорити на теми, які хвилюють кожного українця. Це бюджет дві тисячі двадцять шість, це нові тарифи, це ціни, що будуть, що буде з ними. Ну і, звісно, ще, якщо у нас залишиться час, також поговоримо ще й про вибори, наскільки е, наша економіка зможе їх потягнути. І про все це коротко поговоримо сьогодні з нашим гостем. Це економіст, експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. Пане Олеже, вітаю, дякую, що знайшли час для розмови.
Так, я вас теж вітаю.
Пане Олеже, почнемо з бюджету. От, скажіть, будь ласка, як так сталося, що депутати знайшли гроші для того, щоб себе порадувати, а от на зарплати військовослужбовцям, на соціальні видатки нормальні грошей не знайшлося? Ну, тому що підвищення мінімальної пенсії на двісті тридцять чотири гривні, ну, це смішно насправді. Я не пам'ятаю такого бюджету, щоб на такі от дрібні суми було підвищення. Ну, іноді здається, що краще б вони вже й не чіпали, не, не соромилися. І, звичайно, це викликає обурення у суспільства. І от, можливо, можливо, суспільство не все розуміє, можливо, журналісти не все розуміють. От ви, як економіст, скажіть, будь ласка, от е, пріоритетність бюджету, можливо, дійсно там є якесь економічне підґрунтя, щоб все-таки на депутатський корпус виділялися гроші, а от на соціальні видатки, на е, зарплати військовослужбовцям е, не виділялися. Можливо, ми чогось не розуміємо.
Дивіться, зарплати військовослужбовцям і соціальні видатки – це два різних джерела. Зарплати військовослужбовцям – це доходи бюджету від податків і зборів всередині економіки України, а все, що стосується соціального блоку, це макроекономічні запозичення. Тобто це різні речі. І одне в друге перекидати не можна. Дивіться, я, та, президент підписав цей закон про бюджет на двадцять шостий рік, але ой, та нема на сьогоднішній момент там доходної бази, тобто нам поки що на сьогоднішній момент не підтвердили отримання макроекономічного фінансування на всю суму необхідну для покриття соціальних видатків, тому я би сказав, що ми формально бюджет прийняли, але реально він буде насичений джерелами не раніше останньої декади цього місяця.
Тому що вісімнадцятого грудня має Єврокомісія подати пропозиції Єврораду з приводу фінансування України на двадцять шостий рік, і там буде нарешті зрозуміло, скільки нам дадуть грошей, і чи будуть ті гроші для того, щоб перекрити ті хотілки, що народні депутати повставляли туди. Там же ж у нас купа ж програм, ви кажете, соціальні. Та ні, дивіться, е, кешбек, е, тисяча роздача, е, три тисячі кілометрів Укрзалізниці на сімнадцять мільярдів гривень, е, тридцять відсотків росту заробітної платні освітянам, е, медичний чек сорок п'ять плюс, це чотирнадцять мільярдів гривень. Е, м, та, підняття соціальних стандартів, ну, принаймні небагато, але підняття. Ну, тобто, коли порахувати, там виходять достатньо великі суми. Тому говорити про те, що от депутати себе так ощасливили, а нікому не дали, не можна. Там намагаються задобрити населення достатньо активно соціальними виплатами. Питання інше, немає джерела поки. І невідомо, чи воно буде. Якщо не буде джерела, якщо м, Єврокомісія не зможе стягнути гроші на наступний рік для України, то вже в січні місяці ми побачимо з вами зміни до державного бюджету, де будуть різати соціальні видатки. М, секвестр бюджету будуть проводити. Тому я би зараз не кричав там зрадоньки, давайте дочекаємося, скільки нам грошей дадуть, і вже під конкретні гроші будемо дивитися, що буде профінансовано, що не буде.
Тобто, Мгм. Тобто я правильно вас розумію, що м, навіть оті підвищення незначні, да, ну, вони сприймаються, звичайно, суспільством обурливо, да, ну, що там на двісті гривень мінімальна зарплата, ой, мінімальна пенсія двісті гривень, зарплата там.
Сьогодні, дивіться, на, дивіться, на сьогоднішній момент, дивіться, на сьогоднішній момент
Тобто це єдине можливе, що могли зробити, так?
сорок п'ять мільярдів доларів, які нам потрібні на наступний рік, є двадцять шість. Почуйте мене. сорок п'ять мільярдів, що потрібні, є двадцять шість, дев'ятнадцять нема. Розумієте? Якщо тих дев'ятнадцяти не буде, оті всі індексації соціальних стандартів, вони просто будуть зрізані, бо немає грошей. Тому давайте ми дочекаємося, коли закінчиться процес, е, пошуку грошей Європейською комісією, тоді будемо говорити конкретно.
Тобто ми можемо а, навіть оці пі- незначні підвищення і їх не, не мати насправді.
Ну, я ж, я ж я сказав, на сьогоднішній момент немає дев'ятнадцяти мільярдів гривень на наступний рік. Їх немає, фізично нема. Тобто нема джерела. <laughs> Якщо нема джерела, ну то звідки воно візьметься? Тобто от зараз чекаємо, що скаже комісія європейська.
Як ви вважаєте, чи н- чому тоді про це е, влада не говорить чесно з суспільством? Тому що, можливо,
Та чого? Слухайте, в виступі, та чого? В виступі на Верховній Раді, коли затверджувався бюджет Марченка, потім прес-конференції, потім опозиційні партії прямим текстом говорили. Сьогодні нема джерела.
Про це неодноразово всі говорять. Я про це говорю, ну, як мінімум, в десятках ефірів після прийняття бюджету. Так що про це є багато наговорено. Інша справа, що, дивіться, пересічного громадянина це не дуже сильно хвилює в дійсності. Тому що це нюанси, це треба занурюватись, треба розбиратися, що є, чого нема. Йому пообіцяли, і він вірить, що воно буде. Так легше жити.
Добре, тоді давайте перейдемо до іншої теми, яка, <clears throat> можливо, ще більш буде така, знаєте, дратівлива для суспільства. Тобто логічно, якщо нема джерела, а якось наповнювати бюджет потрібно, тоді що ми можемо очікувати? Ми можемо очікувати підняття тарифів і податків для людей? Якщо нам не...
Тарифи? Ви про які тарифи говорите?
Ну, загалом, є, от який вихід, де, де брати тоді гроші? Якщо ми, ми ж розраховуємо на міжнародну допомогу.
Нам на сьогоднішній момент є законопроекти, чекайте, є законопроекти у Верховній Раді, які, наприклад, е- скажімо так, удосконалюють процес отримання людьми доходу через маркетплейси, так? Які, ймовірно, будуть вводити оподаткування пересилок закордонних до ста п'ятдесяти євро, ну, свише ста п'ятдесяти євро. І ті законопроекти є. Більше поки немає нічого. Тобто податок на додану вартість для ФОПів, ну, це лякалка, яка на сьогоднішній момент не зреалізована в жоднім, в жодному законопроекті, його просто немає ще. Ну, тобто, дивіться, можна говорити дуже багато, але треба аналізувати те, що фізично є сьогодні, те, що обговорюється, те, що є в сесійній залі. Два законопроекти в сесійній залі є. Це маркетплейси і це закордонні пересилки. Все. Жодних інших е- ну, якихось законопроектів немає.
Що тоді очікувати людям? Чи можна ми, чи можемо ми тоді їх заспокоїти, що ніяке підняття тарифів на електроенергію, на газ, на комунальні...
Ні, чекайте, чекайте. Підняття тарифів на електроенергію і газ – це не доходи державного бюджету.
Це інші речі. Тобто це не пов'язані речі. Якщо будуть піднімати, то з інших причин.
Якщо будуть піднімати, то це буде літом, і це підняття буде стосуватися тих компаній, які сьогодні надають українським громадянам е- енергоносії по цінах нижче, ніж е, фактична ринкова ціна. Це не доходи бюджету. Ми з вами про доходи бюджету говоримо, правда? Ну, тобто, нам же ж не держава сьогодні продає електрику, нам же ж не держава сьогодні продає газ, правда? Продають природні монополії, підприємства, НАК «Нафтогаз», Енергоатом, Укренерго. Це ж, це ж підприємства, які не є державою. Ну, це не бюджетні установи.
А що стосується безпосередньо самих е, державних установ і податків, там нічого не буде мінятися на наступний рік.
В цьому плані хоча б, е, хоча б вже буде легше. А і ще депутати кажуть про те, що вони все-таки будуть змінювати цей бю- проект бюджету, вносити зміни і підвищувати зарплати військовим.
Слухайте, слухайте, слухайте.
От мені цікаво, судячи з того, що ви сказали, це буде зроблено.
Треба мати, дивіться, треба мати джерело. Якщо наші партнери знайдуть гроші на воєнно-технічну підтримку, частину з яких будуть готові профінансувати на заробітну платню військовослужбовцям, це буде. Якщо не буде, то Міністерство оборони буде шукати механізми переведення людей на контракти з виплатами, з збільшенням видатків і так далі. Ті, хто лишаються чисто мобілізованими, відмовляться підписати контракти, по ним ніяких змін на заробітну платню не буде.
А є якісь перспективи, що все-таки і пенсії трошки підвищать? Чи це дуже так сумнівно?
Пенсії для кого підвищать, я перепрошую?
Для, ну, хоча б ту ж мінімальну пенсію, тому що ну, це просто смішні суми.
Ну, я ж сказав, що буде, чекайте, ну буде індексація соціальних стандартів. Індексація соціальних стандартів передбачає зміну прожиткового мінімуму. Зміна прожиткового мінімуму для непрацездатної особи – це мінімальна пенсія.
Це теж копійки.
Тобто автоматично всі пенсії будуть перераховуватися на величину зростання прожиткового мінімуму. Так, це мало, але принаймні пенсія в будь-якому випадку буде зростати там, і вона буде індексуватися в, в, весною, в березні місяці, там на індекс інфляції і індекс росту середньої заробітної платні. Тобто індексації на наступний рік будуть.
Ну, тобто готуватися, готуватися, що буде якесь зростання, але особливих надій не плекати.
Подивіться, тут ж проблема не в зростанні.
Аж
Тут проблема в тому, що це зростання перевищувало ріст інфляції. Тому що в противному випадку...
От я якраз хотів до цього, да, підвести, що у нас буде, що прогнозується в цьому плані ще з цінами, з інфляцією, можливо, у вас є якісь вже розуміння.
Ну, дивіться, в бюджеті інфляція дев'ять і вісім, тобто, в принципі, менше десяти відсотків. Як буде, ніхто не знає. Ну, <laughs> ще раз говорю, є дуже факт, багато факторів, які впливають на інфляційні очікування. Врожай, наприклад, ніхто ж не знає, який буде врожай у двадцять шостому році. Якщо буде поганий врожай у двадцять шостому році, то інфляція буде висока. Ну, як це було, наприклад, по врожаю двадцять четвертого року, так? Е, є багато питань, чи закінчиться війна, чи не закінчиться. Ну, тобто, коли ми дивимося на всі ті речі, на інфляцію впливає дуже багато факторів. Але такого не було, щоб ціни не росли. Інша справа, що вони мають рости меншими темпами, аніж наші з вами доходи.
На фоні всього цього, що ми з вами обговорили, тобто зараз ми чекаємо на, залежимо від міжнародних партнерів, так, все-таки.
Так?
І е, незрозуміла ситуація, тобто не вистачає грошей насправді на зарплати військовим, на підвищення соціальних стандартів, ну так, як би хотіло суспільство.
Дивіться, дивіться, на зарплати військовим гроші вистачає. Не вистачає на підняття зарплат військовим.
А чому тоді? Ну так, я маю на увазі. Тобто,
Ну, давайте будемо абсолютно коректні з висловленням. На наступний рік в бюджеті передбачено один і три трильйона гривень на заробітну платню військовослужбовців. один і три трильйона гривень. З два і вісім всіх е, доходів, які отримує державний бюджет. Ну, тобто, слухайте, ну, це велика сума.
тоді у мене до вас останнє питання. На фоні всього цього, чи потягне наша економіка проводити вибори під час війни? Тому що зараз от лунають заяви, не знаю, можливо, неправильно президента зрозуміли, оця його остання заява щодо виборів, що він е, дав доручення там підготувати законодавчі зміни, і вже це трактують, що начебто можуть бути вибори під час війни.
Слухайте, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, на сьо-, дивіться, на сьогоднішній момент українська влада знаходиться на шпагаті.
Так.
На нас дуже сильно тиснуть наші партнери, американці. У нас є достатньо складна ситуація на фронті.
Мгм.
Е, бо ті всі речі, про які я зараз говорю, однозначно е, роблять неможливим проведення виборів в умовах воєнного часу. Ну, тобто формально має як мінімум припинитися активна фаза бойових дій. Ніхто не буде проводити вибори під час війни, тому що технічно це зробити неможливо. А от е, зупинити війну і провести вибори в дев'яносто днів, напевно, воно буде реалістично.
Ну, економічно нам це е, ускладнить ситуацію з тим, що у нас і так є?
Ну, слухайте, е, любі вибори – це три-чотири мільярди гривень. У нас з вами дохідна частина бюджету, грубо, ну, під три трильйона. Ну, тобто, в будь-якому випадку, якщо буде рішення провести вибори, гроші знайдуть.
Мгм.
Тут не питання в грошах, тут питання в е, політичних гойдалках під час виборів. Ви ж розумієте, як це буде виглядати в Україні.
Тоді давайте підсумуємо. Все-таки ваше яке очікування? Більш оптимістичне чи песимістичне? Чи знайдуться гроші для поповнення бюджету, хоча б для того, щоб ми дійсно, як ви сказали, щоб вистачало на підтримання хоча б соціальних стандартів, на існування країни?
Дивіться, дивіться, е, у європейського політикуму є дві великих емоції. Емоція страху і емоція жадібності. Сьогодні емоція страху переважає.
Тому в мене є оптимізм з приводу того, що вони гроші знайдуть. Хай не стільки, скільки треба, але знайдуть. Зрозуміло? Зрозуміло.
До кінця року це може бути?
Ну, принаймні, ми дізнаємося до кінця року, що нам пропонується. вісімнадцятого грудня Європейська комісія має подати свої пропозиції до Європейської ради. Тоді дізнаємося.
Я вам дякую, пане Олеже. Я так розумію, що, можливо, ми ще е, до цієї розмови повернемося, тому що зараз дуже важко щось прогнозувати.
Так, будь ласка, прошу.
Якщо вам, економістам, важко точно сказати, тому що ми дійсно залежимо від міжнародних партнерів, то що, що вже простим людям? Е, як їм там очікувати там підняття пенсії і так далі, хоча б отримати те, що вже, е, вже закладено, так, оці мінімальні якісь стандарти. Ось, ну.
Слухайте, дивіться, індексація пенсії, підняття пенсії здійснюється за рахунок пенсійного фонду. Воно не здійснюється за рахунок бюджету. Тому ще раз повторюю, індексація пенсій для тих пенсіонерів, що вийшли по віку, буде в будь-якому випадку, вона відбудеться. Тому що це буде за рахунок пенсійного фонду, в якому гроші є. Так що давайте не будемо пенсіонерів страшити.
Ну, але це буде максимум п'ятсот гривень там, тобто це ж не та індексація, яка вря-, ну, яка дійсно покриє хоча б інф-, інфляцію, те, що, е, пенс-, пенсіонер споживає. Ви ж самі розумієте.
Ну, є альтернатива взагалі нічого не робити, правда? Ну, хоч щось.
<laughs> Ну да, хоч щось. Я ж про це і кажу, що хоча б треба сподіватися, що хоча б оцей мінімум ми забезпечимо, а там вже будемо далі рухатися поступово.
Так? Так.
Е, я вам дякую, пане Олеже. Я думаю, що ми ще поспілкуємося.
Так, будь ласка.
Е, глядачів попрошу, е, поставити лайк цьому відео для того, щоб цю важливу розмову побачило якомога більше людей. Підписуйтесь на канал PolitMedia та залишайте коментарі, залишайте запитання до нашого гостя. Побачимося незабаром. Бережіть себе.